Маркіян Шашкевич народився 6 листопада 1811 року у селі Підлісся на Львівщині, у родині священника. З дитинства він мав пристрасть до книжок і навчання. Спочатку здобував освіту в Золочівській школі, а згодом у Львівській духовній семінарії. У студентські роки Шашкевич відчув, що український народ потребує свого слова, живої народної мови, а не лише книжної, церковнослов'янської чи польської. Разом з друзями Яковом Головацьким та Іваном Вагилевичем він створив гурток, який пізніше назвали «Руською трійцею». Їхньою метою було пробудити національну свідомість галичан через літературу рідною мовою. Найбільшим здобутком гуртка стала збірка «Русалка Дністровая» 1837 року, що вийшла у Буді, тепер Будапешт. Це була перша книжка народною українською мовою в Галичині. Вона поєднала народну поезію з новим літературним словом, стала символом відродження української культури на західноукраїнських землях. Попри свою талановитість, життя Шашкевича було непростим. Як священник він служив у бідних селах, часто хворів і не мав матеріального забезпечення. Проте всюди намагався підтримувати людей, проповідував українською мовою, що тоді було рідкістю. Маркіян Шашкевич помер молодим, 7 червня 1843 року, у віці лише 31 року. Але його ідеї і творчість стали фундаментом українського національного відродження в Галичині. Сьогодні його називають будителем, адже саме він розбудив у західних українців почуття єдності з усім українським народом.